Триває руйнація стародавнього Києва. У понеділок, 28 серпня, у центрі столиці на Дмитрівській 23А спалахнула пожежа. Горів давнішній одноповерховий цегляний будинок, за деякими даними 1912 року. Кажуть, що хтось підпалив. Навмисно. Тут ніхто не проживав. Лише безхатьки іноді вештались. Восени 2011 року у цьому будинку також була пожежа. Тоді не зовсім згорів. Сьогодні від нього лише стіни. Місцеві мешканці розповідають, що цей будинок у приватній власності. На його місці вже ніби заплановано звести висотку. Чергову, можливо, з бетону і скла. Черговий хмародряп виросте в історичному центрі столиці. А тут неподалік місцевість, яка мала назву Єврейський базар. Колишнє головне торжище міста. Але хто про це пам'ятає? Кому це болить? Подібних старих будівель у Києві не так і багато. Вони швидко щезають, щоб звільнити місце склу і бетону, хаотичним жахливим висоткам, які спотворюють обличчя древнього міста. Київ зазнає великої руйнації.
Він же ж, мабуть, такого року, як і наш. Такого більше. Вони ж його зносить збиралися. Строїться. Висотки і так далі.